Вітаємо у колі спорту, просторі великих перемог, прекрасних людей та шляхетних вчинків.
Хочеться, щоб у нашому колі завжди було тільки так, але життя буремне, а спорт лише його частина.
Тож інколи ми бачимо і реагуємо на злі дії лицемірів та егоїстів, щоб показати, якими вони є.
Ви у колі спорту і просто зараз, і тоді, коли це бажання з'явиться знову завдяки етеру телеканалу ДІМ, соцмережам та цифровим платформам. І на початку випуску торкнемося його головних тем. П'ять кілець, ганьби вінець. Міжнародний олімпійський комітет знову шокує світ лицемірними рішеннями. Збірна програла, хай живе збірна. Головна футбольна команда країни розпочала відбір на Євро. Золоте карате. Історичний успіх українців на чемпіонаті континенту. Всесвітній олімпійський рух переживає кризу, до якої призвели брехливість, лицемірство та боягузтво. Це стосується керівних органів руху. Такі риси вже не приховують навіть впродовж виконкому Міжнародного олімпійського комітету, де розбиралися із бажанням повернути росіянам та білорусам право участі в іграх. Але спочатку МОК видав новий список рекомендацій, серед яких тільки нейтральний статус для атлетів з паспортами Росії та Білорусі, заборона на участь у командних змаганнях, заборона на участь тим, хто підтримує війну в Україні та перебуває на контракті у Збройних силах чи ем ве ес агресорів. Також наголошується на дотриманні антидопінгових правил і збереженні санкцій щодо відповідальних за війну. Ці рекомендації передають міжнародним федераціям з видів спорту. Рішення про повернення на великі змагання будуть ухвалювати вони. МОК повернеться до розгляду про допуск безпосередньо на ігри пізніше і спиратиметься на досвід інших, фактично переклавши відповідальність за ганебні рішення на них.
Я вважаю, що ми повинні ще більше об'єднатися, щоб президенти федерації, спортсмени, тренери працювали зі своїми федераціями. Тому що багато людей в МОК не розуміють, що таке війна, що таке руйнування міста і що таке загибель цивільних людей. Ми бачимо сьогодні реакцію Росії на те, що МОК запропонував такі рекомендації. Ті рекомендації, які МОК дав для них, це дуже важко робити, і ми повинні збирати інформацію, давати цю інформацію федераціям, Національним олімпійським комітетів інших країн, щоб подовжити санкції. Я впевнений, що у нас буде все добре. Слава Україні!
До початку та під час проведення виконкому Міжнародного олімпійського комітету у світі активно висловлювали свою позицію щодо повернення росіян та білорусів на ігри. У швейцарській Лозанні перед штаб-квартирою МОК відбулася масштабна акція протесту. Учасники пройшли маршем від Олімпійського музею, закликаючи не допустити виступів представників країни-агресорки та її союзниці на Олімпіаді у Парижі. Зверталися вони й до спонсорів МОК із проханням тиснути на організацію. Організатори акції представили петицію. У ній майже триста тисяч підписів тих, хто проти Росії та Білорусі на іграх. Світова фехтувальна спільнота теж категорично проти. Звернення до МОК та Міжнародної федерації підписали більше трьохсот атлетів, які наголосили, рішення про допуск представників цих країн федерація приймала без урахування думки фехтувальників. Вони вважають такий крок катастрофічною помилкою. А на етапі Кубка світу з фехтування на шпагах у китайському Нанкіні організатори завадили українським спортсменкам розгорнути банер, який сповіщав про воєнні злочини росіян в Україні та загиблих українських атлетів. Відео про це розмістила у соцмережах чемпіонка Європи Влада Харькова. Спортсменка назвала такі дії намаганням приховати наслідки російського вторгнення та зазначила, що офіційні особи змагань навіть погрожують українкам у відповідь на їхню активну позицію.
Наша федерація вирішила зробити мирну акцію, вивісити банер, на якому було зображено карту України. Цей банер називається «Янголи спорту». На банері була написана статистика, скільки спортсменів було вбито під час війни та яка кількість спортивних споруд була зруйнована. Також, окрім банеру, в нас були наліпки, на яких було написано, що ми не погоджуємося з рішенням Міжнародної федерації фехтування. Ці наліпки ми роздали спортсменам, які солідарні з Україною. Але, на жаль, судді ретельно перевіряли о, всі, все спортивне, весь спортивний інвентар та знімали ці наліпки без пояснення причини.
Последний день, когда мы уже там уезжали.
В останній день, коли ми їхали, ми просто з дівчатами вийшли і хотіли з цим банером зробити світлину. Просто фото, звичайна світлина нашої команди. Тут почалась якась паніка, налетіла купа охоронців, стали цей банер забирати, нічого не пояснюючи. Були слова президента Національного олімпійського комітету Росії Позднякова Станіслава, що вони не задоволені рішенням МОК, що їх обмежують, що вони не під тим прапором, іначе це не відповідає олімпійським цінностям. Я не розумію, про що ми взагалі можемо говорити, про які олімпійські цінності, коли їхня країна в нашій країні вбила сотні спортсменів, коли вони зруйнували багато споруд. Якщо ми сьогодні, зокрема, говоримо про Китай, то ми з Китаю добрались додому три доби, так само й туди. А вони говорять, що всі мають бути в однакових умовах. Про які однакові умови ми говоримо, якщо ми тренуємося без світла, шукаємо місце, де займатися, бо постійно летять ракети.
Вступила культура в отношении русских граждан.
Про які олімпійські цінності ми можемо говорити в цій ситуації? Таке відчуття, що з ними перебуваємо у різних вимірах, адже вони на біле кажуть чорне.
Если мы сегодня говорим о том, как они сказали, они просто говорят на белое черное.
Березнева футбольна прем'єра гри української національної збірної відбулася на величній сцені. Подію приймав лондонський стадіон Вемблі. Партнерами у виставі, але суперниками у відбірному матчі Євро двадцять двадцять чотири були англійці. П'єса мала яскраву афішу, анонс з інтригою та чудовий кастинг. Я не театральний і не футбольний критик, тож від глибоких оцінок утримуюся. До того ж, керівник української трупи мав аж занадто мало часу та варіантів для вдалої постановки. Іронізувати щодо поєднання Русланом Ротанем кількох посад головного тренера не буду, бо не впевнений, що такий варіант був його мрією. На мій погляд, все просто. У цьому спектаклі англійці виявилися кращими акторами, зважаючи також на те, які вони футболісти. А наші зіграли не на свій талант, але на свою теперішню силу. І причини такого виступу цілком зрозумілі.
Перед стартом відбірного турніру чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року збірна України з футболу, яка продовжує виступати на міжнародній арені в умовах повномасштабної війни, мала неабиякі проблеми з тренерським штабом. Це вплинуло на підготовку команди і далося взнаки у першому кваліфікаційному матчі проти Англії. Виконувач обов'язків головного тренера Руслан Ротань зосередив гру синьо-жовтих на обороні, проте уникнути помилок не вдалося.
Трошки не дотерпіли ми, да, під кінець тайма, тому що, звичайно, коли пропускаєш голи в роздягальню, то вже психологічно треба по-другому перелаштовуватись. І коли ти йдеш в роздягальню з рахунком два нуль вже на табло за дві хвилини, коли подвоюють рахунок, то це стає складною задачею для нашої команди, тому що ми, ми розуміли, проти кого, кого ми граємо. Ми грали проти Англії, проти сильної команди. Ви бачили майстерність цієї команди на дуже високому рівні. І Ну, я можу сказати, що хлопці е, заслуговують більшого.
нуль два поразка в Англії не стала несподіванкою, та й гра збірної заслужила критичних оцінок.
У грі нашої команди був дуже сильний дисбаланс з точки зору е, напрямку розвитку атак. Буквально вся гра йшла через центр і зовсім не було задіяні фланги. В центральну зону зміщувались і Малиновський, і Мудрик, і ми мали в центрі п'ять, а то й шість гравців. Да, створювали тут чисельну перевагу, але користуватись нею далі не виходило. Не було переводів, діагоналей у фланги, там не було адресатів. Ще одна красномовна цифра – це шість дотиків нашої збірної в штрафному майданчику англійців при шістистах загальних. Це супер мало, один відсоток.
Невдача в першому матчі відбору до Євро двадцять чотири наразі суттєво не впливає на турнірні перспективи національної команди України.
Ми трошки омолажуємося, і я рахую, що цей баланс, який у нас на, на зараз є, він в майбутньому дасть дуже гарний результат і зробить дуже гарну команду нашу. Але потрібен час. Я згоден з тим, що для цієї команди потрібен час. І ця перша гра проти сильного суперника, вона показала, що майбутнє цієї команди є.
На лондонській арені Вемблі українську збірну підтримували більш ніж чотири тисячі вболівальників. А у середині першого тайму паперові літачки, що запустили на поле з трибун, вкотре нагадали світу про необхідну допомогу для українського війська, сучасну авіацію.
Нам дуже приємно було бачити велику армію вболівальників наших, які нас підтримували. Ми хочемо сказати дякуємо нашим вболівальникам, хочемо сказати вболівальникам збірної Англії, які також нас підтримували. Стадіон Вемблі – це можна не передати, да, це потрясаюча атмосфера, яку відчуваєш, мабуть, можна тільки мріяти.
Англія наразі очолює турнірну таблицю групи. За регламентом з неї на Євро потраплять дві найкращі команди. Проте пробитися на гору квінтету задача непроста. Серед наших суперників за фінальні путівки чинний чемпіон континенту Італія.
Досить важко віриться в те, що ми зможемо зайняти друге місце в цій відбірковій групі, тому що збірна зараз перебуває в такому черговому перехідному періоді, так його називаємо. Руслан Ротань, виконуючий обов'язків, скоріш за все, прийде Сергій Ребров. Довгий час команда була без зборів, без тренувань, без тренера. Тому в такому контексті, незрозумілому, да, дуже важко розраховувати на те, що команда буде показувати стабільність і так цілісно пройде весь відбірковий період.
Наступні поєдинки відбору збірна України проведе у червні проти Північної Македонії та Мальти. В цих іграх необхідно здобувати максимум очок, аби зберігати шанси на вихід до фінальної частини Євро. Її влітку дві тисячі двадцять четвертого прийматиме Німеччина.
За кілька хвилин тільки у колі спорту. Золоте карате і особливе куміте. Історичний успіх українців на чемпіонаті Європи. Подивіться на переможців, познайомтеся з новими чемпіонами. Професійний бокс від британського суперважковаговика Тайсона Ф'юрі поступово перетворюється на брутальний аматорський стендап. Ще непоганий цирк, але до такого недалеко. Бій за звання абсолютного чемпіона світу проти Олександра Усика був зірваний у першу чергу через безкінечне дурне шоу та примхи британця. Оцінки інших зірок боксу та реакція вболівальників явно не на користь Тайсона, але ми вирішили почути думку блогера Макса Діденка, автора популярного боксерського каналу Тайк Майсон. Вперше у колі спорту свіжий погляд блогера на те, що відбулося і що може бути.
Наразі вже можна говорити про те, що, скоріше за все, бою між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі не відбудеться не тільки найближчим часом, але, можливо, що і не відбудеться зовсім. Як на мене, причому це дуже одностороння ситуація, тому що команда Сашка, як і він сам, зробили все для того, аби цей поєдинок за абсолютного чемпіона світу таки відбувся. Ну, про що казати, коли чемпіон світу із трьома поясами з чотирьох основних іде на великі поступки, потенційно маючи лише тридцять відсотків гонорару і б'ючись на території свого суперника. Він погодився на все, що тільки можна, але Тайсон Ф'юрі все одно знайшов якісь, як мені здається, достатньо примарні причини, чому він станом на зараз не може вийти на цей бій, що його не влаштовує і так далі, розгорнувши якусь комедію, що він буцімто вже готується за шість тижнів до мега важливого поєдинку. Це виглядало як дуже погана акторська гра. Як на мене, наскільки я знаю, команда Олександра Усика дуже плідно до останнього готувалася до цього бою. Вони вірили в те, що цей поєдинок таки відбудеться. Я сам неодноразово звертався по коментарі до команди Сашка упродовж цього часу, але там відповідали, що вибачай, зараз іде дуже важлива фаза табору, ми не можемо. Там уже були спаринг-партнери. Це каже про те, що дійсно вони доходили до якогось певного свого піку і врешті не отримали нічого, тому що бій не відбудеться. На жаль, але через Тайсона Ф'юрі цього не буде. Що далі для Олександра Усика? В цілому все достатньо таки прозоро. Першим претендентом в плані часу для Олександра є Даніель Дюбуа по лінії дабл ю бі ей. Ем, і, чесно кажучи, я не очікую від цього поєдинку чогось мега шаленого. Тому що, по-перше, для Олександра вже вочевидь не та мотивація, тому що він волів битися за статус абсолютного чемпіона проти Тайсона Ф'юрі, а тепер він буде битися навіть не те, що там за менші гроші, ні, за інший статус, просто за захист свого поясу проти суперника дещо нижчого калібру. Причому сам Даніель Дюбуа, на мій смак, із трьох претендентів, які є в Олександра Усика, це Дюбуа, Хргович та Джойс, на мій смак Дюбуа є найслабшим.
Він є наймолодшим і, як мені здається, він досі демонструє достатньо інфантильний бокс, дуже читаємий, дуже примітивний, дуже видно завдає своїх ударів, причому достатньо сильних ударів, це є його перевагою все ж таки. Але, як мені здається, такі суперники, як Даніель Дюбуа, є вкрай зручними для Олександра Усика, і технічно в плані боксу Олександр Усик має всі шанси навіть достроково, як мені здається, розібрати Даніеля Дюбуа. Але питання мотивації. Головне, щоб Сашко не вигорів, а пояси він має захищати.
Молодість, досвід, підтримка, розуміння, індивідуальна майстерність і командний дух. Чіткі, зрозумілі і важливі складові успіху збірної українських каратистів на чемпіонаті Європи. Усе разом дозволило стати сильними, щоб потім стати найкращими.
Збірна України з карате видає рекордні результати та збирає історичні здобутки. Чемпіонат Європи в іспанській Гвадалахарі синьо-жовті завершили на третій позиції, вперше за час виступів у таких турнірах.
Ми виконали свої завдання, ми вперше завоювали три золоті медалі, ми вперше піднялися на таку високу сходинку у загальнокомандному заліку. Завжди треба ставити максимальні цілі, але треба розуміти, коли ми виклалися на максимум і радіти з цього.
Плідним був день особистих фіналів. Чемпіонка Європи дві тисячі тринадцятого року Аніта Серьогіна лише у фінальній сутичці поступилась лідерці світового рейтингу серед молоді німкені Рім Хаміс. Знову відзначилась Анжеліка Терлюга. Одеситка захистила титул чемпіонки континенту та принесла Україні перше золото іспанських змагань.
Я беззаперечно вважаю, що вона, повторюся, беззаперечний лідер своєї категорії. Тому, відповідно, ну, я особисто був впевнений, що ми маємо виграти цю золоту медаль. Але ясно, що кожному лідеру категорії е, завжди достатньо важко підтверджувати свій титул, тому що кожен в цій категорії налаштований максимально виграти саме в тебе.
двадцятиоднорічний чернівчанин Андрій Заплітний був дебютантом індивідуальних змагань такого рівня. У вирішальному поєдинку він здолав досвідченого Ермана Ельтемура з Туреччини.
У нас була прем'єр-ліга. На жаль, там я йому поступився. І тут мені вдалося вибороти перемогу. Тобто в нас вже, в мене був азарт, як і виграти в нього, так і забрати титул чемпіона Європи. Це для мене було дійсно щось таке, до чого я йшов, і я знав, що це велика робота має бути, я маю викладатися на сто відсотків. І коли от я це досягнув, коли в мене вийшло це зробити, воно ще до кінця не усвідомлюється.
Заплітний – представник тієї самої вагової категорії, що й лідер збірної Станіслав Горуна, але олімпійський призер перейшов до виступів у командних змаганнях і надав Андрієві шанс проявити себе.
Ми разом з ним тренувалися, готувалися як до чемпіонату України, так і до більш важливих змагань. І я йому теж завдячую тим, що він склав гарну конкуренцію мені і підготував мене до, до таких змагань. І те, що він пробивав цю дорогу для українців всі категорії. І дуже радий, що мені вдалося от підтвердити, що після того, як Станіслав завершив кар'єру, то є хороша заміна.
На чемпіонаті українці відзначилися ще одним особливим золотом. Чоловіча команда у складі Станіслава Горуни, Валерія Чоботаря, Валерія Сонних, Різвана Талібова, Андрія Торошанка, Костянтина Цимбала та Андрія Заплітного у фіналі перемогла французів та вперше виграла європейські змагання у куміте. Цей вид – найвищий рівень майстерності у карате, поєднання усіх навичок та вмінь для ведення бою. Долю чемпіонства вирішив поєдинок за участю Горуни.
Як каже наш тренер збірної, ну, в такий момент завжди є адреналін, і питання лише від вас залежить, куди ви його направите, чи переживання, чи таку спортивну агресію. От. Тому все вдалося, все вдалося. Я дуже радий, дуже щасливий. Ми кожен раз, коли приїжджаємо на будь-які змагання, ну, за нами особлива увага. І, і від нас очікують перемог. І від нас очікують перемог. І тоді, і тому, коли ми е, перемагаємо, ми підкріплюємо а, оцей імідж наш, цю репутацію сильних, вольових людей. І це людям, іноземцям, додає віри в тому, що ми дійсно переможемо у війні.
Попереду в українців етапи прем'єр-ліги Всесвітньої серії, які допоможуть підготуватись до одного з головних стартів сезону – Європейських ігор. Восени національна збірна поїде до Угорщини. Там відбудеться чемпіонат світу.
Чемпіон Європи каратист Станіслав Горуна висловився і щодо одної з головних спортивних тем року – майбутньої олімпіади, присутності там російсько-білоруських небажаних гостей та участі в іграх українців.
Чим довше буде тривати ця війна і чим більше санкцій буде вкладено на Росію, тим, тим все менше буде їхня присутність в спорті. Тим більше, що за цей рік це вже стає нормою відсутності росіян чи білорусів, ну, у багатьох видах спорту, і вони не будуть до цього повертатися, до, ну, до них повертатися. В карате їх немає. В карате їх немає. І Нам насправді важливо бойкотувати е, ті змагання, в яких росіян допускають до участі, тому що ну, ми мусимо виставляти, е, ставити людей перед вибором, кого вони підтримують. Нормальні демократичні цінності, людські цінності чи тероризм. А ми не можемо підігрувати тому. Я, я розумію спортсменів, дуже розумію спортсменів, які хочеться виступити, для яких результат це, це справа їхнього життя, бо спорт – це, по суті, професія, це щоденна робота. Я розумію, але в цей момент, е, критичний момент, треба займати однозначну позицію. І, і це, це позиція цілої нашої держави, цілого нашого суспільства. Це, це не політика, це просто бути зі всіма. Це питання бути зі всіма. І всі, ну, і ми мусимо разом тримати однієї позиції, то буде одностайна підтримка, і тоді про нас у світі будуть одностайно говорити, однозначно говорити, а не так, а от одні виступають, інші не виступають. Нам треба якраз зайняти всім разом однозначну позицію. Як би цього не хотілося комусь, але, але так треба. Треба, треба бойкотувати. Я думаю, що багато європейських країн будуть бойкотувати. Я думаю, що США буде бойкотувати.
Зимові види спорту вже давно мають статус всесезонних. Якщо не вдається відшукати сніг влітку, то на допомогу приходять сучасні технології та покриття. Але ми хочемо згадати про українські успіхи у стрибках із трампліну саме у сезоні, що минає, коли молодий стрибун Євген Марусяк повернув нам перемоги.
Я скажу, що дуже успішним був для нас цей сезон. Багато рекордів встановилося і національних, а також і персональних, як Євгена Марусяка, так і побив рекорди всі, всіх досягнень, які ми раніше досягали, і ми, і спортсмени, які до мене стрибали, які займали дуже високі місця і на Кубках світу, і також на чемпіонатах світу. Тому для нашої команди був успішний сезон, тому що не тільки там Марусяк стрибав, але й Калініченко частково досить непогану форму демонстрував, десь трішечки не вистачає, але я думаю, що ми будемо <clears throat> до наступного сезону готуватися, і наступний сезон, якщо все буде добре, щоб почали з тої форми, яка, на якій зараз знаходимося, і до літнього, до літніх змагань Кубків світу, а також літніх Європейських Олімпійських ігор. Надіємося, що вдасться зберегти форму, а також і покращити її.
Справжня зима наприкінці березня – то давня українська погодна традиція. А у Києві ще й зі своїми нюансами. Цього разу впало просто на перше листячко осокорів і каштанів.
Будемо вважати, що так ми проводжаємо зимовий спортивний сезон, хоч ще обов'язково згадаємо про український хокей під час зустрічі наступного тижня.
А до того моменту історії і люди кола спорту з вами і з нами у соцмережах. Радості всім і перемог!